Мої вітання. Сьогодні перед вами зібрана чергова добірка з 10 нових фільмів, які вже вийшли, і ви легко зможете подивитися їх прямо зараз. Фільми зібрані, як зазвичай, у найрізноманітніших жанрах, тому знайти щось для себе точно зможе кожен. З вами, як завжди, Бенні, і приємного перегляду. Я знаю, що ви робили минулого літа. Серія фільмів, що вийшла на тлі популярності крику із досить давніх часів. Тут на вас чекає чергова подібна історія. Отже, минуло майже 30 років, і у Саутпорті з'явилася інша компанія необачних друзів, які вирушили дивитися салют на крутому повороті серпантину. І все ж один тверезий водій знайшовся. Хай увесь день і святкували заручини золотого хлопчика Теді та міс Досконалість Даніки. Колишні закохані, але розумниця Ава і мовчазний Майло ніяк не можуть вирішити, зійтися знову чи остаточно розійтися. Аутсайдерка Стіві взагалі сіла в машину випадково. Загалом шляхи з однокласницями давно розійшлися, і ось знову легковажність молодості та низка випадковостей призвели до фатальної жертви. Кровна угода, скріплена ще й бюрократичною допомогою, Теді Стейді, мер міста, подбав про те, щоб діти не понесли покарання за необережність. Звісно, рік по тому в конверті з'являється те саме повідомлення: «Я знаю, що ви робили минулого літа». А перед вами «Клуб убивств по четвергах». Кіно зняте за одним із найбільш продаваних романів від часів Гаррі Поттера. Перед вами типовий день у елітному будинку для літніх людей Куперс Чейз. Сходіть на курси в'язання, поплавайте в басейні, з'їжте тортик у колі друзів. Загалом у розкішних інтер'єрах кожен мешканець знайде чим себе зайняти. В одній із кімнат, наприклад, триває жваве обговорення нерозкритого злочину. Елізабет, Рон і Ібрагім ходять до клубу убивств по четвергах і щотижня намагаються знайти розгадку чергової давньої події. У компанії є доступ до старих справ завдяки Пенні, колишній поліцейській і засновниці цього клубу, яка тепер перебуває в хоспісі. Коли в цьому будинку для літніх з'являється новенька Джойс, любителька трукрайму, трійця одразу вербує її в своє коло. Зрештою, вона здається дивакуватою, а значить, її знання стануть у пригоді під час обговорень кривавих інцидентів. І ось незабаром герої отримують можливість розслідувати справжнє вбивство. Вони знаходять тіло Тоні Карана, одного з власників Куперс Чейз. Підозра падає на співвласника Ієна Вентома, який хоче побудувати на місці будинку для літніх житловий комплекс. А тут на вас чекає німецька комедія «Що знає Маріель?». Ви коли-небудь намагалися уявити, як це було б, якби хтось навчився читати ваші думки? Або, наприклад, отримав можливість спостерігати за вами 24 години на добу, буквально розглядати ваше життя під мікроскопом. А от героям фільму Федеріка Гамболіка навіть не треба нічого уявляти. Отже, Маріель – єдина дитина в сім'ї. А у результаті шкільного конфлікту дівчинка отримала в однокласниці гучного ляпаса а слідом за ударом дивну надприродну здатність. Тепер вона вміє і навіть змушена відстежувати кожен крок своїх батьків. Вона бачить маму й тата крізь час і простір, чує кожне сказане слово, а також репліки тих, із ким вони ведуть діалог, ніби отримала доступ до прихованої камери, в якої не буде кнопки «вимкнути». Чи варто дивуватися тому, що проникнення в батьківське особисте життя не просто витягує на поверхню всі секрети, які так хотілося б залишити наодинці з власною совістю, але й дає поштовх на переосмислення стосунків всередині родини. А ось і черговий горор-трилер про особисті страхи та зло, що відчувається в стінах. У центрі сюжету Макс, чоловік із непростим минулим, влаштовується на роботу у будинок для літніх людей, сподіваючись почати нове життя. Однак невдовзі він помічає тривожні дивності в цьому місті. Мешканці поводяться підозріло, персонал уникає питань, а четвертий поверх будівлі суворо заборонено відвідувати. У спробі розібратися головний герой дедалі глибше занурюється в моторошну атмосферу будинку і з'ясовує, що нове місце роботи пов'язане з його дитинством у прийомній родині. Загадкові зникнення, дивні обряди та кошмари з минулого – все це починає складатися в єдину картину. Головне зрозуміти, чи зможе наш персонаж вибратися, поки не стало занадто пізно. Нещодавно вийшла стрічка «Втікачі», динамічний трилер із Великої Британії, автором якого став британський режисер і сценаріст Нік Орланд. Отже, Нейт, головний герой картини, він провів не один рік у в'язниці і нарешті опинився на волі. За цей час у нього з'явилися найлютіші вороги, а саме впливове злочинне угрупування, на яке Нейт працював під час ув'язнення. І от герой хоче назавжди розпрощатися з темним минулим і почати життя заново. Тому він розриває стосунки з бандою, опинившись на волі, але минуле, як завжди, не відпускає. Під загрозою опиняється життя всієї родини, тож Нейт бере із собою 11-річну доньку Полі та починає втечу. Тепер скромній дівчинці, яка майже не знає батька, доведеться вчитися виживати і постояти за себе. А наступний фільм заснований на реальних подіях «Вільні люди» – трилер про радикалізм, уразливість і ціну свободи. Отже, згідно із зав'язкою, Джон Керрі, безробітний покрівельник і батько, відчайдушно намагається вижити і виховати сина Джо, який навчається вдома. У пошуках опори в цьому світі, де панує несправедливість, герой захоплюється ідеями руху суверенних громадян, які забезпечують державні закони. Разом із Джо вони мандрують країною, подаючи семінари з позбавлення від боргів, а сам Джері все глибше занурюється в радикальні переконання. Поки старший Кейн втрачає зв'язок із реальністю, син починає сумніватися в нав'язаній йому ідеології і мріє про нормальне життя. Але зіткнення із шефом поліції Джимом Бушером призводить до трагічних наслідків для всієї родини.
Ритуал — ще одна історія про екзорцизм. Не найкраща, але й не найгірша за багато інших. Якщо чимось фільм і примітний, то задіяними акторами. У першу чергу, звісно, Аль Пачіно. Відсвяткувавши навесні своє 85-річчя, метр і досі не втрачає форми та справно виконує завдання, навіть найпростіші. Кіно починається одного чудового ранку, коли до головного сільського священника Джозефа приходять із неприємною новиною. Невдовзі до нього привезуть одержиму дияволом дівчинку. Священник намагається відмовитися від проведення ритуалу, але поступається, коли стає зрозуміло, що від нього вимагається лише надати приміщення для обряду, а сам сеанс проводитиме приїжджий священнослужитель із Ватикану, отець Рафаель. І ось щойно всі дійові особи нарешті опиняються в одному місті, з'ясовується, як завжди, що все не так просто, а відмовитися вже не можна, і присутнім залишається лише одне – рятувати нещасну душу. Карта, що веде до тебе. Фільм, який зібрав у собі всі прикмети типових романтичних картин початку 21-го століття. Від стрімкого кохання до філософських розмов і невизначеності щодо майбутніх героїв. Отже, випускниця престижного Нью-Йоркського університету Хізер Малгрю разом із подругами вирішує провести канікули в Європі. У кожної дівчат свої мотиви. Хізер, наприклад, хоче набратися сил перед важливим стажуванням у банку. Коні прагне спіймати максимум сонячних променів, а Еммі намагається залікувати рани після зради хлопця. Але, як це часто буває, життя швидко вносить свої корективи. Еммі знову стикається з ошуканцями, Хізер і Коні несподівано опиняються на порозі справжніх почуттів. У Барселоні серце розсудливої та серйозної Хізер підкорює Джек, безтурботний турист із Нової Зеландії, який живе за принципом «тут і зараз». Його єдина мета – пройти маршрутом, згаданим у щоденнику солдата, що воював у Другій світовій війні. Перед вами одне ціле. Боді-горор про зрощену парочку. Невдалий музикант Тем і вчителька Міллі зустрічаються вже 10 років. Пара наважується на непростий крок, переїжджає до заміського будинку, ближче до нової роботи дівчини. Хлопець сумнівається в рішенні, але не говорить Міллі прямо. Він боїться втратити стосунки і вважає, що кохана потрібна йому більше, ніж він їй. Самим героям уже не 20, і вони замислюються, що між ними – кохання чи сильна прив'язаність. Однак цей конфлікт загострюється після рішення переїхати, а потім, коли Міллі при всіх друзях робить Темові пропозицію, хлопець мнеться і не каже так одразу, тож ситуація стає ще гіршою. Ну а ми паралельно дізнаємось більше про їхні стосунки. У пари давно не було близькості, а їхні уявлення про майбутнє абсолютно різні. Персонаж Джека Франко мріє гастролювати з гуртом, а героїня Елсен Бірі навпаки хоче жити в глушині. І ось під час прогулянки лісом пара натрапляє на моторошну печеру з дзвонами. Герої проводять там ніч, п'ють із джерела, а вранці повертаються додому. Тоді Тем починає помічати дивності, ніби магнітом його тягне в чуже тіло.
Ну і під кінець прекрасна Ванеса Кірбі у фільмі «Ніч завжди настає», де вона шукає гроші. У стрічці економічна криза б'є по найзвичайніших американцях, про неї трублять телебачення і радіо, а на вулицях Портленда дедалі частіше з'являються наметові містечка і безхатьки. Ліна живе з матір'ю Дорін та братом Кіаном. І щоб сім'я зводила кінці з кінцями, дівчина береться одразу за кілька робіт. Але саме сьогодні, здається, з'являється надія. Увечері всі мають внести гроші і нарешті викупити будинок, у якому вони мешкають в оренду. В іншому випадку їм загрожує виселення, а Кіан може опинитися під опікою соціальних служб. Однак плани руйнуються через Дорін, вона не приходить на угоду і втрачає накопичений внесок на купівлю автомобіля. Для Ліни це стає шоком, злість, відчай і страх накопичуються водночас, але виходу немає. У неї залишається лише одна ніч, щоб дивом роздобути 25 тисяч доларів і врятувати сім'ю. А на сьогодні це все. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве. Тож натисніть вподобайку і підписку. І нагадую, на каналі є сила-силенна всього цікавого про кіно. Ну а з вами, як завжди, був Бенні. Побачимось в наступному відео.